Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні!
Героям слава!
Да, все нормально.
Ми вас так довго чекали.
Все, приїхали, приїхали.
Аби ви знали, що ви приїдете, ми знали.
Да.
Дякую вашому
Героям, героям.
Дякуємо вам велике.
Хлопці, ми вам дякуємо, ми вам дякуємо, що ви нас звільнили.
І слава!
А. Да, дуже. Так. Это Херсонська область, Херсонський район, Чорнобаївська сільська рада. 28 бригада, слава Україні!
Дійсним доповідаю, станом на 13:30 10 листопада два населені пункти Бобровий Кут та Євгенівка взято під контроль сил спеціальних операцій Збройних сил України.
Фото, відео підтвердження того, що ми справді в Брускінську. Сьогодні яке число? 9 листопада. Начальник. Озвучувати?
Ні.
Ні, не озвучувати.
Не озвучувати. Просто начальник.
Просто начальник наш.
І троє відважних бойових
Просто це побратимів. Так, я себе зніму. Що дійсно ми.
Це буде Україна.
Так, і телефон, дату покажи, щоб була достовірність.
На.
Середа, 9, 11, 15, 16. Населений пункт Брускинський.
Звільнено.
Звільнено.